Всім доброго дня! Так як ми виготовляємо дублюючі педалі для навчальних автомобілів, часто звертаються до нас з таким запитанням, як здійснити документальне оформлення цих дублюючих педалей і взагалі навчального автомобіля, і які процедури, яка послідовність. Тобто я вирішив поділитися в відео, як насправді це все робити покроково. Для цього потрібно всього три кроки для оформлення документації. Перший з них – це перед встановленням дублюючих педалей або перед тим, як ви вже визначились, що ви вже точно будете встановлювати і переобладнувати автомобіль, вам потрібно замовити висновок в головному сервісному центрі М В С, звернутися у відділ погодження проєктної конструкції транспортних засобів і вказати обов'язково, який тип механізму дублюючих педалей буде встановлений у вашому автомобілі. Другий етап. Після того, як у вас зроблений висновок, автомобіль ваш переобладнаний, і потім потрібно другий крок – це сертифікувати цей автомобіль, пройти сертифікацію. Сертифікацію проходять на спеціалізованих станціях, їх досить багато в Києві і по Україні також. Просто перед цим потрібно уточнити, в кого немає ще досвіду і хто перший раз це буде робити, або можна проконсультуватись з нами, або є в мережі інтернет, і перезванюєте і уточняєте, чи можливо у вас пройти сертифікацію на навчальний автомобіль і дублюючі педалі, пройти сертифікацію на дублюючі педалі. І їдете туди, проходите сертифікацію. Автомобіль повинен бути повністю вже переобладнаний, тобто не тільки встановлені дублюючі педалі, але й розпізнавальні знаку, знаки на автомобілі, тобто буковка Н, або на підпис навчальний, на капоті, там ззаді, тобто є відповідно стандарт, по якому це робиться, встановлені додаткові дзеркала всередині автомобіля заднього виду і на бокові дзеркала на автомобілі. І після того, як ви проходите сертифікацію, йде крок третій, тобто ви їдете із сертифікатом і в регіональний сервісний центр будь-який і робите заміну техпаспорту, в якому буде вказано відмітка, що цей транспортний засіб спеціалізований, навчальний. І після цього ви вже можете його повністю використовувати для навчання в автошколі.